Екологія зі шкільної парти. В окремих ужгородських школах ввели пілотний курс екологічної культури. Такий урок запропонували вести Міністерство екології та Міністерство освіти і науки України. Якщо експеримент себе виправдає, то вже у наступні роки основи екоосвіти отримують всі школяри України. Наприклад, 11-класниця Анастасія вже кілька років працює над науковою роботою екологічного спрямування. Акцент зробила на дослідженні впливу Перечинського хімкомбінату.
Було важко, тому що не кожен представник цього заводу хотів зі мною спілкуватися, адже я розкриваю не найкращі сторони його проекту. Отже, я вважаю, що було спочатку тяжко.
Олег Проскуряков запевнив, саме зі школи треба формувати екологічний світогляд, адже діти найкраще сприймають інновації.
Надо любить страну. Надо любить ту страну. Тут вот мне повезло просто, что я
За словами міністра, уроки екології вже невдовзі будуть внесені в шкільну освіту.
Мы запустили пилотный проект. Главное, что мы понимаем, что это необходимо сделать. Может быть, пока это, скажем так, не на официальном уровне, но, по крайней мере, факультативно там, еще как-то, чтобы это было. А когда мы уже сертифицируем это все и сдадим учебники, ну тогда это уже будет. И мы стремимся к тому, чтобы в школах был урок экологии, как урок физики, урок математики, и был урок экологии.
Також урядовець провів виїзне засідання колегії Мінекології та природних ресурсів України.
Унікальних природних комплексів, забезпечення сталого розвитку.
Головною тезою, обговореною на засіданні, було збереження букових пралісів.
Порядок денний був надан усім членам колегії.
На теренах Європи їх найбільше збереглося саме в Україні, зокрема на Закарпатті. Не менш важливим було питання вивезення із краю пестицидного ґрунту.
В селі Рокосово, там, де зберігалась тара, ємкостя, вона проржавіла і велика частина ядохімікатів попала в ґрунт. Тобто вони віднесені до першої і другої категорії, і поведення з ними, утилізація можна йти через Міністерство екології. Тобто це попередньо коштує 6 мільйонів. На сьогодні на колегії це питання піднімалося, матеріали передаємо в Мінекології, і на слідуючий рік міністр пообіцяв, що ці кошти будуть виділені і цей ґрунт буде вивезений з Закарпаття.
Колегія також винесла гостру проблему залізничного сполучення Рахова з Києвом. На думку міністра екології, така транспортна гілка забезпечить кращий розвиток туризму на Закарпатті.
Запрошую Екоінвестагентство України Гончаренко Дмитро Вікторович, який
Хоча представники Укрзалізниці і вважають цей рейс збитковим, він стратегічно необхідний нашому краю. Олег Проскуряков пообіцяв допомогти у вирішенні цього питання.
На сьогоднішній день ми працюємо над створенням логістичної.